Вітаю, друзі, на каналі, на зв'язку Богдан. Ну що, моя мрія збулася, я в Швейцарії. Дуже довгий час я мріяв відвідати цю країну, покататися по її мальовничих місцях, подивитися пейзажі. І нарешті я тут. Подорожуватиму я на Lamborghini Urus. Максимально зручна, комфортна тачка для подорожів. Хто мене не знає, це не мій автомобіль. Взяв я його собі в оренду на декілька місяців, тому що у мене от такий от шістдесят третій гелік, і він для подорожі зовсім некомфортний. А ця машинка дуже комфортна, вона дуже аеродинамічна, швидка, і в неї є всі е, допоміжні системи, які потрібно. І дивіться, який в неї шикарнющий просто салон. Давайте зроблю холодний запуск. Він тут взагалі шикарний. Ну а зараз я знаходжуся в Цюриху, це найбільше місто у Швейцарії. Тут я вирішив зробити такий невеликий перевалочний пункт, відпочити від дороги, ну і паралельно подивитися місто. І скажу вам, що навіть тут уже відчувається природа, тому що сьогодні я, наприклад, прокинувся від того, що в мене коровки під вікном мукають. Також навколо чується спів пташок, і знаєте, мені цього сильно не вистачало, тому що я сам із Закарпаття, і завжди мене оточувала природа, гори. І після того, як я почав жити в великих містах, воно трошки було важко. Зараз знаходимося на наймоднішій вулиці Цюриха. Це ось така величезна, бездонна вулиця, яка засіяна брендами. І якщо чесно так глянути, тут в Цюриху нема сильно що подивитися. З найцікавішого тут реально центр, щоб погуляти. Можна ще піти в музей шоколаду, але оказується, на нього потрібно було бронювати місця за місяць, тому що там немає місць. Хоча навіть тут зараз не сезон. Ще з такого цікавого в Цюриху, і не тільки в ньому, можна побачити, це їхні ціни. Вони тут дійсно вражають. Просто, щоб ви розуміли, за простий обід піца та паста ми віддали дев'яносто євро, і в день мені тут обходиться харчуватися біля триста євро. А оце от найгарніша зона, щоб погуляти в Цюриху. Відкривається вид на ось таку набережну, тут можна вздовж неї гуляти. Сюди можна прийти зразу з цієї вулички модної і подивіться на оце озеро, яке знаходиться в центрі. Наскільки тут чиста вода. Думаю, ви бачите дно, там буквально декілька метрів глибина, і навіть в самому центрі вода просто кришталева. Да, атмосферка тут дуже гарна. З цього боку видно місто, історичну його частину, а тут зразу озеро. В озері купаються лебеді, ззаді вже навіть відніються там Альпи. В цьому місці прям дуже шикарно гуляти.
Також Цюрих мені ще чимось нагадує Амстердам, особливо такими своїми будівлями, набережною, і воно все так виглядає автентично. А знаєте, що зараз найкрутіше в Цюриху? Те, що буквально двадцять хвилин від нього і тебе оточує отака от прекрасна природа. Ну а зараз починається та сама Швейцарія з моїх мрій. Зупинився я в такому прекрасному дивовижному готелі, який називається Вілла Хонек. І це готель, якому найкращий басейн у світі. Просто подивіться, в якому він мальовничому місці. Він знаходиться на верхівці гір, і там з того боку відкривається просто такий бомбезний вид. Іду вам його покажу. Ось він, той самий вид, який коштує всіх своїх грошей. Не знаю, друзі, як у вас, але коли я це побачив перший раз, в мене просто мурашки пішли по шкірі, наскільки це гарно. Якраз от заселилися в номер, дивіться, такий невеличкий обзорчик. Виконаний він у такому королівському стилі, все тут таке давненьке, аутентичне. І навіть якщо подивитися в ванну кімнату, просто імператорська ванна кімната якась. Дивіться, яка тут сантехніка. Таку я бачив тільки у фільмі. Ну, воно виконано дуже зі стилем, дуже прикольно таке відвідати, але найголовніше, найголовніше в цьому номері — це вид, який відкривається з нього. Я не знаю, тут можна дивитися на це вічно, на цей прекрасний вид. А цей номер мені обійшовся в тисячу двісті доларів за ніч, тут я на дві ночі. Це, мені здається, мабуть, найдорожчий тут номер. Найдешевший починається від вісімсот доларів. Ну, я спеціально брав з тераскою із виглядом на озеро, щоб просто прокидатися і насолоджуватися цією природкою. Ну що, друзі, доброго ранку, смачного сніданку. Сьогодні у мене другий день, і чесно, знаєте, коли от сьогодні я прокинувся і побачив цей вид, показалось мені, що це якась казка. Зараз підемо, покажу вам басейнчик, який є там внизу, тому що це найкращий басейн в світі з найкращим видом. Покупаємося, просто буду сьогодні цілий день насолоджуватись перебуттям на цій віллі. Знаєте, хотів би ще додати таку невелику мотиваційну частину. Зараз так іду гуляю, такий прийшов прилив мотивації, хотів би з вами поділитися тим, що оце все, що я зараз вам показую, це не для того, щоб попонтуватись, показати, дивіться, який я красавчик, я на таких подорожах і так далі. Ні.
Дивіться, це знаєте з якого боку? З якого боку я його знімаю? Я знімаю це з того боку, що, дивіться, це можливо. Це можливо. Тому що декілька років тому, п'ять років тому назад, я навіть не знав за існування такого прекрасного місця. Декілька років тому назад для мене поїхати сюди це було щось на грані фантастики. А сьогодні це можливо. Ось з якого боку це дивіться. І можливо це тільки тому, що я у певний момент вирішив взяти на себе всю свою відповідальність за все, що зі мною відбувається. Все. Я не виню нікого, я не виню ні владу, ні інших людей на моєму шляху. Нікого. Все, що в моєму житті відбувається, це все завдяки мені. І я можу робити вибір, яке моє буде життя. А для того, щоб я робив цей вибір, я повинен міняти мислення, використовувати певні інструменти і так далі. Це все, що я все показую. Ось, ось ця основна річ, взяти відповідальність за своє життя, це є найголовніша річ, яка може бути. Тому що коли ти береш за кожну подію на себе відповідальність, за кожну, ти можеш сьогодні вибирати, як тобі сприйняти цей день. Якщо цей день похмурий, ти можеш злитися на цей похмурий день, а можеш радіти цьому похмурому дні. Все, це просто вибір. Кожен день ми робимо вибір. А більшість як живуть? Вони, ага, сьогодні паде дощ, у мене поганий настрій, все, мені сьогодні спортили всі плани дощ. Ага, там влада, там той, із-за них я погано живу. Не із-за них ви погано живете. Ви живете, якщо ви живете погано, то тільки через вас. Тому що ви самі відповідальні за це все. Більшість живе через вибір інших. Тобто більшість людей, дев'яносто дев'ять відсотків людей, їхній вибір уже сформований завдяки пропаганді, завдяки думкам їхніх там старших людей, друзів і так далі. Тому що кожен вам вселяє якусь певну думку. Навіть я зараз вам вселяю певну думку. Но є думка, яка от вам говорить, наприклад, що от там гроші заробляються важко, ти цього не достоїн, це і для інших людей, щоб таке мати, що є повести, і ви в це вірите. А є думка от така от. Це все можливо. Це все можливо. Просто хочу сказати, от коли ви візьмете своє життя у ваші руки, ви зрозумієте, що ви можете вибрати будь-яке життя. Да, воно не за день міняється, не за день міняється. І ті установи, які у вас є вже в голові, вони міняються довго, тому що вам, наприклад, десять років вбивали якусь думку в голову, то вам треба якийсь період це все вибити, може так називається. Тому, друзі, так, така от невеличка автомотивація. Просто все можливо, якщо взяти це все в свої руки. Дивіться, спеціально для подорожі зробив ось таку невеличку обновку. Купив такий маленький дрон ді джей ай Mini чотири Pro. У нього йде ось такий шикарний пульт. Зараз будемо літати над цією всією красою і дивитися це все.
Прийшов час рухатись далі, виїжджаємо з готеля і направляємося ще в одне дуже круте місце. Там навіть ніч буде коштувати ще дорожче, ніж тут. Дуже цікаво побачити. Зараз їдемо у місце, де будемо жити в куполі серед гір. Думаю, це буде дуже гарно. Під'їжджаємо вже до наступної локації, просто подивіться, по яких ми їдемо краєвидах, по яких тоненьких дорогах ми їдемо, по таких от серпантинах. Весь час просто десять кілометрів ми піднімаємося в гори і їдемо по такій от красі. Так, ми нарешті доїхали, дивіться, як ми зараз високо. Факт той, що до нашого місця, тобто до нашого пода, в якому будемо жити, потрібно ще пішки йти двадцять хвилин, а на машині вже навіть не можна туди йти. Ми ще під час цієї подорожі хотіли походити на хайкінг десь по горах, але прикол в тому, що гори тут закриті і сезон, різні підйомники і так далі відкриваються буквально з червня. І зараз нам дали можливість до свого готеля трошки отакий от хайкінг зробити, такий невеликий, щоб ми не засмучувалися, що не погуляємо по горах. Дивіться, там повезли наш багаж, а нас не повезли. Якось не прикольно, як мінімум. За такий прайс тут мали бути б якісь гольф-машинки, які нас будуть відвозити на місце. Які тут гарні ось такі от домики. Як вони всі класно зроблені з такими деталями. І це вся Швейцарія в таких гарненьких домиках. Ну а чим я вам так скажу не хайкінг? От ідемо вгору. Ні, ну з одного боку, можливо, і концепт прикольний, але коли ти стомлений з дороги, якось не дуже прикольно. Хоча б дали на вибір, що зробити. Чи поїхати на гольф-машинці, тому що там є якась дорога в об'їзд, така невеличка. Чи отак от іти. Дивіться, підходимо вже до нашої локації, будемо жити в таких от куполах із видом на гори. Наш купол знаходиться на самому верху, отам якраз я бачу, нам привезли багаж, але наш не привезли. Так вам скажу, з хайкінга за цю подорож нам поки хватило. Нормально, сюди так треба було підніматись. двадцять реально хвилин йшли. І нарешті дійшли. Ось якраз вже там підходимо до нашого купола. Ну що, нарешті ми дійшли. Отут буде наш купол. Тут у нас така от невеличка джакузі і вид, який відкривається з даного купола.
Ось дивіться, так він виглядає ззовні. І так вони всі виглядають знизу. У нас знаходиться на найбільшій точці гори. Він є найдорожчим, найдешевший тут починається вісімсот доларів. Цей за тисячу сімсот доларів за одну ніч. Давайте глянемо, що тут всередині. Ось так він відкривається, такі в нього двері. Тут у нас відкривається такий інтер'єр. Зроблено досить прикольно. Але знаєте, не сказав би я, що я б за це дав тисячу сімсот баксів. Хоча гарно. З одного боку гарно, в якомусь своєму стилі, прикольно в такому пожити. Тут знаходиться така гарна ванна кімнатка. Невеличка своя сауна. Ось. І там туалет, давайте ну гляну. Такий. Ціна на цей номер така, тому що в інших таких подах немає ні сауни, немає такого джакузі. Ну і вони трошки знизу розташовуються, там трошки гірший вид. Ну і якщо так глянути загалом, я коли вже, якщо йдеш в таке якесь унікальне місто, звісно, хочеться на максимум все взяти. Сьогоднішній день почався у Монтро. Це місто знаходиться вже неподалік від тих куполів, в яких ми були. І воно знаходиться на Женевському озері. І я би так сказав, що це якась от швейцарське Монако. Дивіться, яка тут краса. Отака отут набережна, ну набережна тут просто мільйонерська. І це так можна гуляти під час всього-всього міста. Тут навіть пальмочки є, дуже гарні дерева і дуже гарна тут архітектура. Реально відчувається якийсь отакий мільйонерський вайб. Ну і ця чарівна водичка, я не знаю, от трошки не в сезон ми пішли. Температура води тут ще буквально десять градусів, п'ятнадцять, ну до п'ятнадцяти градусів. Хоча на вулиці двадцять сім. І хочеться прям піти туди купатися, і думаю, буквально, можливо, влітку сюди ще раз повернемось, ну просто неймовірне місце. Ну як не сказати, що це якесь Монако. Ну у мене тут такий крутий вайб, отут в цьому ресторанчику сидиш собі, п'єш чашечку кави, відпочиваєш, нікуди не спішиш, тут взагалі ніхто нікуди не спішить.
У цій Швейцарії і ось таким от видом. Ще дуже класно, що тут розмовляють на французькій мові, це французька частина Швейцарії. Тут все на французькій, і це дуже гарно, тому що ну, для мене, як звучить французька мова, це просто ну, мед для вух. А в іншій частині була німецька. Як чесно, німецьку я не дуже люблю, тому що мені здається, що вони завжди матюкаються. Просто подивіться, з самого центра міста тече вода, отака от невелика річка в озеро. І наскільки чиста ця вода, що мені здається, її просто можна пити. Взяли собі тут на набережні ось таке морозиво. Зараз будемо сидіти з таким от вайбом, дивитись, їсти. Оце те, що я й хотів. Коротше, не зміг я без водички. Подивіться зараз. На середині озера стою. Ось в мене така в нас лодочка. Мій капітан, ну що, капітан, стартуємо. Опа. Готові до нового приголомшливого виду? Зараз вам покажу справжнє місце сили. Ось вона, справжня Швейцарія. Просто подивіться на цю красу. Якщо до цього у мене був вид на гори, то зараз я знаходжуся серед гір. Знаходжуся я в селі Гріндельвальд, воно просто посеред Альп, з такими от видами і з дуже гарною інфраструктурою. Все село покрито в такій інфраструктурі. І коли ми сюди їхали, це було просто неймовірно, дуже гарно. Прямо ж хочеться в такому жити. Подивіться, який у мене тут номер. Тут можна собі отак от лягти. І отак просто лежати і насолоджуватися. Я бажаю кожному таких видів. Кожному, хто подивився цей відеоролик, я бажаю таких видів, тому що це можливо. Це можливо. Отут от таке ще джакузі невеличке. І так само покажу вам, собі лягаєш у джакузі. Ну просто дуже гарно, дуже гарно.
Почався дощик, тут погодка міняється буквально кожні декілька секунд. І бути в цьому місті в такий вайб дощика, це, це щось нереальне. Просто насолодіться цим. Дивіться, які взяли собі апарати для того, щоб покататися по цьому селу. Дуже гарні. Отакі от я взяв собі електричний двохпідвіс. До речі, ніхіло вони коштують двісті баксів на один день. І зараз підемо дивитися на цю всю красу в цьому селі Гріндельвальд. До речі, з погодкою дуже повезло. Зараз сонечко вийшло і буде от в горах цих покататися дуже круто. Тому що сьогодні писало по прогнозу погоди буде дощик, нічого не буде видно, я вже трошки розчарувався, але ні. Все, велики на базі, сідаємо і дивимося. Виїхали ми в гори, я зрозумів одну величезну річ. Збулась моя велика дитяча мрія. Полягала вона в тому, що взяти оці от шикарні велосипеди і покататись в такій природі, серед гір, з коровками, боже мій. Я зараз так кайфую, я розумію, що ніякі ці уруси, геліки і так далі, то все така фігня порівняно з цим всім. От такий щасливий, як зараз, я ніколи не був. Ну і що для щастя потрібно? Велик, прекрасна місцевість, ну і, звісно, кохана. Оце справжнє щастя. Так, здали ми нарешті наші велосипедики, проїхали ми десь приблизно біля сімдесяти кілометрів по цій всій місцевості. І зараз йдемо нарешті відпочивати. Ми знаходимося у центрі цього Гріндельвальду, ось так він виглядає. І скажу вам, що так виглядає не тільки ось це село, щоб ви не думали, що це тільки оце таке гарне, а кожне село, кожне місто, будь-де, де ми проїжджали, воно все виглядає ось так. Дуже гарна архітектура, все воно зроблено, нема нічого обшарпаного. І Швейцарія мені показує те, що і так можна жити. В цьому центрі трошки такий рух, вже досить багато людей. Дуже незвично, тому що як трохи відходиш від центру, все. Людей немає, нічого немає, тут все воно просто в людях. Ну тому що трошки тут в кінці знаходиться станція, Поїзна, і тут якраз їздять поїзди. Ну що, добралися вже до нашого готеля Гласьєр. Будемо їсти, відпочивати. До речі, в нашому готелі є Мішлен ресторанчик. І отакий от офігенний хол. Ну, готель взагалі дуже крутий. Йому понад двісті років, ну його, звісно ж, реставрували. І тут є ще з таким от прекрасним видом. Покажу вам ще обзорчик на номер. Ну, готель шикарний. Тут коштує ніч тисячу доларів. Тут навіть, дивіться, таку колоночку Маршал дають, щоб офігенно дивитися. Зараз дивимося фільм як Джеймс Бонда. Ніколи не дивився, переглядаємо всі фільми. Отака от ванна кімната. Дуже мені подобається, що тут ось такий величезний душ. Воно так класно, такий дощ просто лється з тебе. Ну, але кімнатка кімнаткою, як я вже показував, самий офігенний вид. Відкривається у нас з балкончика. Зараз вам відкрию. Ось він. Оце щось з чимось. Так, ну що, джакузі я собі підготував. І останні півдня будемо тут лежати і насолоджуватися цими всіма видами. Ну і на кінець виїжджаємо ми вже із Швейцарії. Подивіться, навіть погодка за нами починає плакати. Все так стало зразу похмуре, дощик. Але насправді це була одна з найкращих моїх поїздок за все життя, найкраща моя подорож, тому що ми тут відвідали що шикарні краєвиди, що ми їздимо зараз на такій от прекрасній тачці, на Lamborghini. Ну все просто ідеально. Ну і хотів би додати на кінець, скільки ж мені обійшлася ця подорож. І я б сказав, що не сильно й дорого на те, що я розраховував, тому що я розраховував насправді на тисяч двадцять-тридцять тисяч доларів, а воно все обійшлося нам рівно в одинадцять тисяч доларів. Це без врахування того, що я взяв в оренду цей автомобіль. Це враховуючи дорогу туди-назад тисячу доларів, всі готелі, ресторани, і воно вийшло рівно в одинадцять тисяч доларів. Провели ми в подорожі буквально біля десяти днів, і це вийшло в день на тисячу доларів в день, там трошки більше, тисячу сто доларів в день. Не так і дорого, як я й очікував. Ну і на кінець по емоціях, що хотів би сказати, мені так сильно сподобалося, що я на майбутнє собі навіть подумав, що, можливо, в майбутньому доросту до якогось такого рівня, що буду робити якісь такі круті нетворкінг подорожі, в яких ми будемо так разом на таких автомобілях, по таких різних крутих місцях подорожувати з підприємцями, з бізнесменами. Я думаю, в майбутньому це дуже такий крутий концепт, який от прийшов мені тут в подорожі. Ну і взагалі подорож – це можливість круто розрядитися, можливість знайти якісь нові ідеї, тому що в тебе тут змінюються нейрони, додається багато чого нового, ну ти міняєш своє місце дислокації, воно зразу все щось по-другому. Ну, коротше, на цьому хотів би закінчити відеоролик. Дуже мені сподобалося. Кожному бажаю, хто дивиться мій канал, мої відеоролики, відчути все це на своїй шкірі. Ну і все. Всім бажаю успіху, всім пока.